Доброго дня, любі друзі! З вами знову Сергій Манжуков. І хочу побалакати з вами за яку тему. Останнім часом дуже багато дивлюся в інтернеті, в різних групах, на форумах, там вилажують люди, купили Сігнум, а потім удивляються, питають, а який же з них справжній. Якщо я вам хочу сказати, Сігнум він один. Ось що я купляв у 21-му році, що в 24-му. От він один. Колір в нього ось такий. Ось це Сігнум. Коричневий такий колір. Я зараз постараюсь вам. Коричневі такі от не гранули. Отакої форми. От. Він один. Що в 21-му році, що в 24-му я зрівнював колір, густина, смак. <laughs> Шутка. Одинаковий. От. Що я хочу сказати? Ось оригінальний Хорус. Отака от гранула. Гранула. Хорус оригінальний. Ось оригінальний гранула. Ось антракол. Це на розсип я вже розсипаю сам антракол. Ось дивимося. Це Нордокс. Нордокс теж розсипаю, щоб уже по пакетикам, по фасовці, щоб розводити водою там на 10 літрів. Ось. Оце все оригінальні препарати. Ось Сігнум ніколи, ніколи Сігнум не розфасовувався в мілку фасовку. Я спілкувався з офіційними представниками компанії BASF. Вони: ми не фасуємо і все, що фасується, можливо, я можу допустити, що десь хтось фасує, якась там подпольна контора, навіть оригінальний Сігнум. Але зверніть увагу, що там його йде 6 грам на 5 літрів води. На самом деле його йде десь 12 грам на 10 літрів води. Тобто він ніяк не може коштувати дешево, тому що сам по собі препарат не дешевий. Ось Масай. Точно так же оригінальний БАСФ, от, фасується в 100-грамові такі запаяні пакети. Тут внутрі йде така як марля. І воно, ну, то есть, теж я розсипаю, це дуже хороший препарат проти кліща. Точно так же ось Нісаран полкілограмовий, Самітагро. Ну, то все те, що фасується в мелкій фасовці, дуже велика вірогідність, що це йде підробка.
Поэтому я беру оригінальні препарати, точно так же десь не можу знайти упаковку Хоруса. Прекрасний препарат, який працює, який прекрасно працює. Вообще, дивіться, розчиняється в холодній воді, в гарячій воді, в якій хочете воді, розчиняється з першої попытки. До речі, купляв в мелкій фасовці, там бувало, мішаєш, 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 ніяк не можна розмішати. А цей препарат, який Хорус оригінальний з оригінальної упаковки, поки він долітає до дна відра, він вже розтворяється. З вами був Сергій Манжуков. Звертайте увагу на оригінальні препарати. Скупий платить дважды, дурний трижды, поэтому препарати коштують не дешево, але вони того вартують. Тобто ваші обробки, те, що ви обробляєте, тратите час, ви повинні бути впевнені, що ви потратили його не зря. Дякую за увагу. З вами був Сергій Манжуков.